Зятю, завидуй мені, подивись, що в мене є.
Що, мамо, коробку від айфона на смітнику здибали?
Новенький п'ятнадцятий айфончик.
Ой, мамо, щось він не дуже похожий на новенький.
Ну, майже новенький. Скільки там Любка походила з ним? Може, два місяці.
Любка, то та ваша подружка багата.
А яка ще? Хто мені ще такий дорогий подарок зробить?
Не хочу вас, мамо, розстроювати, або ваша подружка не така вже й багата, або вона вас за лоха має.
Що ти, зятю, плетеш?
Камери міняні, корпус не оригінальний, та то дешева китайська підробка.
Зятю, ти точно знаєш?
Мамо, ну що, би я вас брехав? Ліпше ходити з оригінальним Xiaomi, ніж з якоюсь дешевою китайською підробкою.
От Любка зараза, тільки прикидається такою багатою.
Мам, та не переживайте так, ви ж його і так не купляли. Хочете, я вам на барахолці його за п'ятсот гривень продам, все одно будете в плюсі.
Ну, давай, зятю, а що вже робити?
Алло, Славік, ти що робиш в тому Apple Room? Скільки даєш за оригінальну п'ятнадцяту прошку?